Всім привіт! Ми вже приїхали на рибалку. Отак, розкладаємося. От. Маємо такого. Рибаків нічого не зупиняє. <laughs> Навіть нога. Ой, єдина проблема, що прийдеться все самому розкладати. Що палатку, що свої вудочки. То займе дуже багато часу. Так, ми надовго, то напевно на дві сутки ми будемо. Будемо пробувати піймати великого коропа. Так, розкладаю вудочки. Великого коропа це мається на увазі, що на платній водоймі, якщо ти піймав хоч на три кілограми коропа, це вже в радість. А ці всі вологі історії, рве, гне, то тільки дивитись. В реальності, хто ловить рибу, знає, які рибалки. Щоб піймати навіть тут на три-п'ять кілограм коропа, це дуже важко. Так що розкладаємося. Поїхали. Так. Головне смачно плюнути. Так, щоб... Опа. Щоб було надійно. Є. Є. Дві є. Вже тут є така, і там уже є. Сюди?
Ні, не цю.
Ага. Бачите? По інструкції жінки роблю. Навіть палатку ще не розкладав. Тут? Є. Є. Так, уже палаточка складається. Інвалід вон там, вон, вон пригає, пригає. Так, беру кліпси. Чотири штука. Два, три. Все буду ловити, напевно, на сніговики. Навіть попапи не буду пробувати. Буду починати з маленьких, дванадцять міліметрів будуть покльовки, буду п'ятнадцять, навіть вісімнадцять-двадцять. Ще цього року щось я на такі великі бойли риба не дуже попадалась, бо переважно в жару, от іменно таку, я завжди валив на великі бойли, ловив. Нема. Добре, шукаємо.
Так, все. Шукаю ракушку без маркера, без нічого. Буду протягувати. Можете собі уявити, з першого закиду попав зразу на ракушку. <laughs> Це ж треба так. Ну я вже просто це місце знаю, але щоб так <laughs> зразу ж на дистанцію попасти. Я вже навіть відчуваю, наскільки треба вкладатися. Так, що, попробуємо зв'язати якийсь поводок. Один раз. Так, треба окуляри зняти, щось окуляри не показують, щоб я не бачив камеру. Ех. Хоч тих відео ціла куча, але попробуємо. Попробуємо, попробуємо зняти. Один раз. Є такий, це буде жорсткого матеріалу. З того взагалі немає сенсу пробувати в'язати. Так, як я в'яжу? дванадцять сантиметрів. От. Знімаю дивіться опльотку. Є, зняв. Так, тепер гачок. Гачок, гачок, гачок. Гачок там і любий, яка там насадка, все залежить від насадки. У мене тут буде, це буде, якщо я не помиляюсь, вісьмерка. А буду ловити, буду ловити на від дванадцяти до шістнадцяти міліметрів. Буде насадка. Є. Так, резиночку якусь нову купив, не знаю, чи вона буде добра. Воно тонесенька така. Щось мені здається, що навіть за тоненьку купив. Можна на пробу попробувати. Хоп. Як вона себе поведе. Все, надіваю на гачок її. Є.
Дуже туго, звісно. Було би добре, якби вона не тріскала, було би супер. Така туга резиночка, бо при, при закидах буває переплітається насадка. Але купив я ту пінку спеціально для запутування. А вона, не знаю, зараз в жару може і розчиняється, але дотепер я пробував кидати, вона дуже довго на гачку не розчиняється. Давай, давай, давай. От не лізе. Затуга резинка. Але досить міцна, вона не рветься, що я так тяжко пропихав. А це вроді фоксовська резинка. Хоча я вже й не пам'ятаю, де та упаковка. Мені здається, що фокс. Є, пропхалась, це супер. Буде дуже класно тримати, не буде з'їжджати. Хоч зараз багато хто і без них ловить взагалі. Все, петелька. Зараз пов'яжемо петельку. Все, затягнув. Стриг. Є така штука для середньої насадки. Підійде майже під любі бойли. Ми візьмемо шістнадцять міліметрів волос. Отако. Є. Так. Раз, два, три, чотири. Чотири, п'ятий завертаю. Беру тако сантиметрів двадцять, відрізаю. Так, довжина поводка середня сімнадцять сантиметрів, як я розумію. О, три сантиметри десь лишається. Це супер, це вся риба ловиться з такого кольору. В моєму розумінні довжина поводка це, якщо погано клює, я довший роблю поводок. Якщо добре клює, менший поводок. Якщо більша насадка, довший поводок. Якщо течія, довший поводок. Переважно середня норма сімнадцять сантиметрів, течія двадцять п'ять сантиметрів. Отак воно десь. А на попапи, на малесенькі насадочки там десять сантиметрів середня так само. Все, я відмічаю шістнадцять. От хай буде, от буде сімнадцять. Як я складу і зроблю, от складу і зроблю вузол, то сантиметр зразу з'їсть. Буде з сімнадцяти, приблизно буде шістнадцять. Ну, може, не так точно, але в мене переважно так і получалося. От, хоп. А ну, зараз приклав.
А от і шістнадцять вийшло. Та сантиметр забирає. Але це поводок сам, на гачок не рахуємо. Все. Сама оптимальна довжина на стоячу водойму, на тверде дно, так далі і тому подібне. Так що, я думаю, що вже всі майже знають. От така красотулька вийшла. Все, робимо насадки. А, ще скажу про волос. Волос. Чим ближче волос, тим більше покльовок. Не, на, не треба навіть заморочуватись. Як одівали на гачок дві кукурудзи, що навіть гачка було видно, риба клювала, клювала. Навіть не заморочуватись волосом. Якщо велика риба і кращі засічки, просто робиться волос довший. Так що це вже хто що хоче піймати. А можна навіть і варений тако впритик зробити. І все буде нормально. Буде більше покльовок, більше сходів. Та й все. Так, один ми зробили і такі самі. Треба ще нам ще чотири. От є такий з кольцом. Теж краще засікається риба, але зато тяжча, тяжча оснастка робиться. Теж є свої переваги, недоліки, ну як і всьому. Візьмемо кренк. Так, це краще для плаваючих насадок. Чим легша насадка, тим кренк ліпший. Вайтгеп ліпше для тонущих. От такий теж добрий гачочок. Але дуже швидко тупиться. Бажано після кожної риби його провіряти. Отако. Буде таких три. Так, поїхали. Так, буде такий бойлик раз. І попапчик. Попапчик. Отакий во, я не знаю, зеленкуватий буде два. Це, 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 це. Це в нас такі, зараз пішла мода. Зверху пилящий, а всередині варений. От. І отако пів попапчика. О, і буде отакий у нас красотулечка на Big Fish. Є. Так. Сюди. А от на цей новий, і що зробили, ми його і повішаємо. Якраз волос добрий. Завжди, коли тверде дно, треба пробувати такі насадки. Звісно, на мулі такі насадки це не дуже, але можна теж пробувати. Задіпувати, щось полити, щоб дуже запах не впитувало. Але є шанси для великої риби.
Є. А знаєте, що забув? Стопорок забув. <laughs> Нічого, бачу, що воно тримається. Перший раз закину, а потім одіну стопорок вже пізніше. Думаю, що нічого страшного не буде.
Був прикол.
О, бачите, другу взагалі як зробив, що от впритик буде.
А сиділа.
Отак. Так що все нормуль. Є другий, зараз ще третій, четвертий. Все, є мої гірляндочки, погнав я кидати. Так. Погнали. Є. Так, закинувся тепер прикормку. Висипаю своє з попередньої рибалки. Зараз сюди горішками накрутим.
Воду мені на обід.
О, ні, то не добре, коли ручка з цієї сторони, то я ручкою туди.
На больничному.
О,
Там
є.
що з ним робити? Так, болото. Я на ньому не поважаюся. Я кажу, а Романівна, чуєш?
О, стане на перший раз. Є таке. Візьму ще пелицю трошки. Такого дрібного. О, є. О, кинув ще пару кукурудзин туди. Отако. Є така каша-маляша. Чуть-чуть втягне, хвилин десять і зараз буду кидати. Є. Що разок швирнем. Вітер в спину, треба навіть чуть-чуть відійти назад, бо буде гарно летіти, щоб перед своїм точкою закинути. Ого, навіть кидати не треба. О, кліпса, супер.
Все, все закормлено, закинуто. Ждем. Ждем. Напевно, аж до вечора. Думаю, що вдень буде глуховато. Тин-дин-дин. Вже котлетки жарять. А я каву п'ю. Якраз. То перше треба було поїсти. Ага.
Якась машинка їде.
Ах. Машинка їде? Ага, їде якась машинка. Яка класна погодка, так тихенько стало. Супер. Так, вже пів дев'ята, рибка ще не клювала. Почала риба пригати по водоймі. Після такого купання мало би клювати. Так що треба чекати. Зараз ось почне темніти, мало би якісь покльовки бути. Щось пікає, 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 пікає. Нічого не чую. О, тепер щось чую, а то карась може. Знов щось клюнуло. Потягнуло і лишило. Карась. Карасик попав. Так, люди, то вже ранок. Не було покльовок вночі, був один карасик. І був один пік. Напевно, теж був карасик. Риба не клює, може трохи загодована. Чи що, не знаю. Причини. Будемо її коноплею. Хай вона трохи сходить в туалет.
Отак закормлю трошки горішка і одна конопля. Може дасть якийсь результат. Є. Якийсь день карасів. Короп взагалі не клює. Це просто якийсь. Ось такий карасяка. Капець. О, отак чекаємо покльовку. Під такими двома зонтиками. Сонце таке вже вперлося. Там ще палатка. <laughs> Одні карасі. Короп вообще ніяк не проявляє. Ката. Короп, перший короп. Опа-па-па, є-є-є. Нарешті я дождався його. Так, і ще гарно впертий. Це круто. Да, я скільки я його чекав. Так, він вже метрів двадцять звідси. Вже чую, що починає борсатися. Зараз почнеться драйв. Тукає так головою. Тук, тук, тук. Він, напевно, зібрав ту сусідню вудку, так? А то, що я й казав. Опа! Ось такий. Такий красень. Я ж знімав? Є. Тільки закинув.
Він в комиші пішов?
Ні, а у вас справа.
А, вже є, бачу. А, вже торпеду включає, є.
Невеликий, але якийсь дуже борзий.
Гойний, так.
То то вообще. Так, є покльовка якась, але якась дуже дивна, от блимає і далі не тягне щось. Вже другий раз так буду пробувати. То може він не активний або що. А може й карась. О. Так, підмотаю ближче. Та, то карасик. Ну йди сюди. Ох, який карась гарний. Отакий карасик попався. Опа, отакий. Нормальний такий. Я не знаю, чи чути, там так гримить капець. Ми щось після цього року постійно попадаємо на якісь такі зливи. Така погода, що це просто. То гримить постійно блискавки. Так, кидаємо цього карасика. Є. Такий краснюцький. Угу. Ну, це наша вечеря. Вже темно. Піймали ми три коробчука маленьких, пару карасиків. Великий короп не бере взагалі. От бувають такі дні, коли просто не бере він. Саме головне, що вже оце вже пішов, та, другий, дру, другий день. Друга ніч буде. І е, перша риба була більша, потім менша і, і третя ще менша. Йде риба не на збільшення, а наоборот на зменшення. Це щось або в погоді, щось так незрозуміло. Така то ситуація. Так що ждемо ночі, ранку будемо бачити, що буде. Велику рибу не піймали. Ох, такі кібоні. Отакі малючки. А ну ч-ч-ч-ч-ч. Не можу їх зняти. Отакі. Отакі красюки. І такі одинакові. Є. Все, до зустрічі.